Близько місяця тому у житті прихильників дзюдо Могилева-Подільського сталася непересічна подія. Їх секцію приєднали до складу дитячої юнацької спортивної школи.
Майже нічого не змінилося, просто це все е, е, строїлось на е, батьківських е, активах. Це все батьки робили, е, фінансували також все батьки. Зараз ми вже йдемо як від е, дитячої спортивної юнацької школи. Е, Це все підтримується також е, ДЮСШ. Це ми як філіали там. Зараз е, на даний момент е, в мене є три групи. Е, Ходять е, десь до сорока п'яти дітей.
Більшість могилів-подільських дзюдоїстів вже мають неабиякий досвід в участі у чемпіонатах різного рівня. Чимало нагород та медалей у їхньому здобутку. Займаються дзюдо діти різного віку. Наймолодший із чемпіонів Кирил Гнатюк у своєму восьмирічному віці вже чотири роки займається боротьбою і має заслужені медалі. Дехто із чемпіонів завдячують своєму вибору і досягненням матері, інші – батькові.
Я почав ходити на дзюдо з першого класу. Мене, мені мама сказала: "Сєва, ти хочеш ходити на рукопашний бой чи на дзюдо?" Я сказав, я хочу на дзюдо.
Я такий став завдяки своєму батьку. Е, Він мене ганяв по, ну, завжди.
Прийшовши до зали, кожен із юнаків знаходить власну мотивацію у занятті боротьбою дзюдо.
У боротьбі треба думати, треба е, ну, виплутуватись з різних м, ситуацій. Там деколи як з утримання вирватись важко.
Спорт для мене це як все життя. Не буду займатися спортом, не буду вести як здоровий спосіб життя.
В спорті мені подобається тим, що в будь-який момент ти можеш виграти, в будь-який момент ти можеш програти, що це треба досягати, і тобі воно поможе потім в житті.
Минулого тижня могилів-подільські спортсмени досить вдало виступили на чемпіонаті у Хмельницькому. Здобувши п'ять призових медалей, могилівчани перевершили результат вінницької команди. Золотий призер Василь Козлов ділиться власним рецептом успіху.
Треба, щоб досягти, потрібно більше займатися, наполегливіше працювати. Я хочу подякувати своєму першому тренеру Мартиніку Василю Васильовичу, він мене вивів на цей уровень. Я дуже йому щирий, він мене тренував всю свою життя. Він мені дуже подобається як тренер.
Наразі вихованець секції дзюдо Владислав Патлавський готується до змагань у місті Львові, котрі являються відбірковими на чемпіонат Європи.
Хлопчина намагається зрозуміти психологію боротьби.
Ну, щоб здолати суперника, потрібно багато чого. Ну, одним з факторів це є саме мислення, тому що це вид спорту, цей дзюдо, не тільки базується на фізичній та технічній підготовці, але й на розумовій підготовці, адже ти не можеш вгадати, що думає твій суперник і що він зараз хоче зробити. Тому на своїх тренувань- тренуваннях я не тільки фізично і технічно підготовлююся, але й борюся з усіма, хто тут є, ну, щоб знати, ну, характер і різні вади, ну, різних суперників, а не тільки з тим, з ким я привик боротись. Бо мені ж потрібно розвиватися не тільки тут з малишами або ще з кимось боротися, а з всіма.
Побажаємо нашим спортсменам подальших перемог. Тренер Владислав Медведюк задоволений, що влада міста піклується про їх вид спорту.
Хочемо подякувати, по-перше, батькам за те, що вони це все е, втримували. І хочу подякувати міському голові Бураку Петру Петровичу за те, що він е, поміг е, це все е, вивести на офіційний лад, що діти вже тепер можуть е, по- отримувати кандидати ма- майстра спорту, майстрами спорту можуть ставати. Ми тепер вже е, представляємо Могилів-Подільський офіційно.